Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Трояндочкам я своїм допомогла після такого періоду важкого для них, і не тільки для них, а для всіх рослин і для людей також. Тобто я їх обробила від трипсів, позбавила їх трипсів. Зараз є, але зовсім-зовсім небагато їх. Від хвороб я теж їх обробила. А вчора я полізла до своїх хвойників і думаю, що ж таке? Такий вигляд не дуже привабливий. Зараз не скажу вам сорт, мабуть, табличку не знайду. От, а я підпишу, він є. А бачу, що зовсім-зовсім такий нещасний вигляд. Тут погоріло ще з весни, і ніяк ця дірка не заросте. І зараз бачу, що навіть колір такий якийсь, ну, неживий. Погоріла вона зовсім. Тому що я зроблю? І зазирнула я от сюди, отак роздвинула, і побачила тут отаке. Ви бачите, тут сухе, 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 сухе і багато, дуже багато. Тому я оце сухе поріжу, вичищу, зелене залишу отаке. А оце все сухеньке, це довго. Ну, поставлю собі тут скамієчку маленьку і буду оце все вичищати. Коли я закінчу з зачисткою, я зроблю обробку обов'язково. Так, щоб допомогти їм від цього стресу відійти. Від стресу я маю на увазі спеку сильно, тому що ця ялинка, вона не дуже любить сонечко. Навесні я перші, мабуть, чотири роки її притіняла, отак ставила дві арматури з сонячної сторони і натягувала біле агроволокно, так, щоб закрити трошки отак сонечко притіняти. Потім вже, коли вона стала доросла, і я перестала це робити, але бачу, що ця спека все ж таки зіпсувала хвоїнки, і потрібно їй допомогти. Спочатку я зачищу оце все і потім зроблю обробку. Чим буду робити, я вам покажу. І ще в мене є у планах нарешті підстригти смарагда свого, який росте під прапором. Я хочу зняти верхівку йому, тому що він вже дуже високий і мені незручно його стригти, лізти навіть на драбині. Тому я ще і це зроблю. Такі ялини, бачите, вони ніяк не постраждали. Ось блищить красуня Ауреус Піката.
Який блиск хвоїнок. Вона добре переносить, а от ці дві в мене погано переносять сонечко, і потрібно було мені здогадатися і взяти так само, натягнути агроволокно і зберегти їх. Ну нічого, відійдуть. Я почищу їх і оброблю. Зараз будемо різати. Чоловік обріже верхівку, тому що вона вже дуже висока, і я буду її трошки формувати. Ну все. Тепер сформую її. Ось так у мене вийшло. Поки що така форма. Верхівка зрізана. О, там потрібно зняти сухе. Трошки вирівняти верхівочку зняти. Ну, це потім я зроблю. Ось так вона вийшла. Потім я буду ще її стригти і придавати далі її форму. Поки що отак. Почистила отут сухе все.
Все почистила. І бачу, тут, ви бачите, вона розділена навпіл. Тобто два таких стовбура йде. Один товстий, а один, а один трохи менший, тонший. І якщо вже я зараз відріжу, то буде отак пусте, залисина така пуста. Вона заросте з часом, але ну, якось, не знаю, не хочеться. То що я зроблю? Я просто зв'яжу. Зараз візьму шпагат і отак зв'яжу трошки, отак притулю, щоб вона не розпадалася. Чому шпагат? Тому що шпагат, він з часом перегниває, перепріває і не стискає стовбур, не, пере... не переріже. Він просто згниє і розсипеться. І отак, мабуть, і зроблю. І ще, що я хочу зробити, зараз увімкну. Не сів. Приріжу трохи отут верхівку. Ось. Для того, щоб не ріс вже наверх. Отак. Все. Так воно і залишиться. Просто притягну отак, щоб воно не розпадалося. Ще що хочу зробити. Отут низ хочу трохи почистити. Мабуть, до оцих пір я все зріжу. Все одно тут шада бігає, постійно ламає, тому я оце все позрізаю. Якщо ви купили маленьку тую, це у даному випадку у мене смарагд, звичайний смарагд. Якщо ви купили отак тую, типу смарагду, дивіться одразу. Холструп теж так само я купляла і не подивилась, ну і не знала одразу, що потрібно залишати один отакий центральний стовбур і все зайве просто зрізати. Тоді вам і легше доглядати, вона буде більш гармонійна, і коли сніг, вона не буде так розпадатися. Сніг відтягує, і вона може просто лягти, і якщо ще й вас немає вдома, то вона вже і не відновиться в такому положенні, як була. Ну, це буде таке не дуже гарно виглядати.
Оце я бачу, йде з землі, то я потім спробую його все ж таки відкопати. Може, там є корінчик, відкопаю і подивлюсь. Ну, ось так воно трохи виглядає, начебто краще, мені здається. Це я викопаю, і вона буде нібито трошки на штамбі знизу. І оце, бачите, воно вже відхиляється і форма нерівна. А якщо трохи притягнути, то вона більш щільно буде прилягати. Обробку робила такими препаратами. Це інсектицид Канонір Дуо два з половиною мілілітри на десять літрів води. Це я замовляла у Марини Скірської, ЕльфГарден сайт. І ось тут в цьому шприці десять мілілітрів було. І я вибрала, бачите, п'ять на двадцять літрів. У мене бак двадцять літрів, то я взяла п'ять мілілітрів. На десять йде два з половиною. Інсектицид. Далі мегафол додала. Кендал. Я е, схему напишу вам в описі під відео. І гекон – це прилипач. Чим я ще сьогодні буду займатися, це додам оце добриво Майстер від Валагро, у ємність, з якої йде крапельне. І тобто так підживлю всі-всі рослинки. Це Майстер п'ятнадцять, п'ять, тридцять, п'ятнадцять азоту, п'ять фосфору і тридцять калію. Зараз рослинки більш за все потребують калію. От. І додам, не знаю, правда, норму, тому що попросила чоловіка купити, і він, здається, не сказав, що саме на півтора куба, а, мабуть, сказав сотками, і оце вона дала на три сотки. Ну, так, мені здається, що я минулого року брала півтора кілограма на таку ємність. Ну, нічого, краще менше додати, ніж зовсім нічого не додати. Тому зроблю отаке підживлення добривом Майстер п'ятнадцять п'ять тридцять. Ось такий пакетик на ємність півтора куба.
Добре, що дійшло одразу. Тут такий кристалічний порошок. І якщо я всиплю одразу туди, і він не розчиниться прямо так от добре, то може забити крапельну трубочку, ну або щось там інше. І тому я краще все це розчиню у відрі, а потім з відра вже виллю туди. Зараз подивимось, як воно розчиняється, добре чи ні. Може, прийдеться у декілька разів це робити, злити, потім ще раз залити водою, розчинити. Ось, бачите, правильно я зробила, що спочатку у відрі. Зараз додам ще раз водички, спробую ще раз розчинити і вже так осад, якщо буде, так і залишу його. Не буду туди зливати його. Ось, бачите, майже все розчинилося, але трошки-трошки все ж таки залишилось. Хочу ще розказати про модрину, бо багато хто питає. Південь, і вона в нас вижила, бачите. І брала я її такою вже великою і в контейнері, тому коріння не зіпсувалось, коли перевозили, і вона добре прийнялась. Я слідкувала, щоб вона полита завжди була, добре за дренаж в неї гарний, і замульчована вона була одразу. От, питали в мене, як швидко вона наростає. Зараз я вам покажу. Оце, ви бачите, річний приріст. Ось це. Але є і ось такі гілочки. По пів метри, мабуть, буде. Ось. Все залежить від того, як ви обріжете її. Ось, бачите, вона ось така довга, мабуть, сантиметрів шістдесят. Чим більше ви залишаєте бруньок і гілочок, тим менший приріст. Якщо їх буде менше, то сила піде вся в гілочки. Вони будуть, мабуть, довші. Ну, так, так я, мені так здається. Ось ця, бачите, всередині вона сантиметрів вісімдесят, мабуть, ось має.
Як обріжете, яку форму ви придаєте, от так вона і буде давати вам приріст. Така красунька. Ну, от все на цьому відео я завершую. Хотіла вам розказати про хвойні, як допомогти їм зараз очухатися від стресу, почистити їх, можна ще стригти, придавати форму, поки що можна. Тому доглядайте, нехай ваші рослинки будуть всі здорові, не хворіють і добре наростають. А вам бажаю гарного, тихого, спокійного дня, здоров'я, бережіть себе. Всім дякую вам за підтримку мого каналу. Дякую за перегляди, вподобайки, коментарі ваші, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. І нехай Господь береже їх, і всі-всі повернуться додому, до своїх родин з перемогою. Цілі і неушкоджені. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!